Вітаю усіх на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо говорити про друзів.
А також розкажемо нашому гостеві Микиті, як слід дружити. Микита завітав, аби дізнатися, чому в нього немає друзів. Він не вміє грати з іншими, усіх ображає, кусає, щипає, сміється, і ніхто з Микитою не грається. Як ви гадаєте, чому так? Так, кожен хоче, щоб до нього ставились із повагою та турботою. І сьогодні ми навчимо нашого гостя товаришувати. Скажіть, чи можна ображати, кусати, бити, дражнити друга? Ні, не можна. А як потрібно поводитися з друзями? Друзі повинні ділитися, ніколи не бити, не щипати та не кусати один одного, а вести себе привітно і люб'язно, і не казати один одному грубощі. А якщо ви образили друга, треба попросити вибачення. Зрозумів наш гість, чому ніхто з ним не грався. Тепер він не буде так робити. І Микита хоче дізнатися про ваших друзів. Отже, розкажімо, погляньте на цей малюнок. Кого ви бачите на малюнку? Два хлопчика. А що вони роблять? Вони разом граються. А як ви гадаєте, вони друзі чи ні? Так, тому що вони грають разом. Цей хлопчик Максим, і у нього є друг Сашко. І він хоче розповісти про свого друга Сашка. Він невисокий на зріст, але сильний та кмітливий. Він завжди веселий та радісний хлопчик. Ніколи не ображає свого товариша. Він завжди допомагає своєму другові. Їм подобається разом грати в дуже цікаві ігри. А тепер, малята, спробуйте і ви розповісти про свого друга. Який у нього зовнішній вигляд, яке він має волосся, якого в нього кольору очі, яка усмішка у друга, який він має характер та чим ви полюбляєте займатися разом, в які ігри граєте. Сподіваюсь, у вас вийде гарна розповідь про свого друга.
А зараз ми виконаємо вправу, яка називається «Що таке дружба?». Вам необхідно пояснити, де стосунки дружні, а де ні. Коли дітки бавляться, посміхаються, це дружба? Так. А коли ображають, забирають іграшки, це дружба? Ні. А коли катаються на гойдальці, це дружба? Так. А коли діти сперечаються, ображають один одного, це дружба? Ні. А коли діти сваряться через іграшки, забирають один в одного, це дружба? Ні. А коли вони разом їздять на велосипеді, катають один одного, це дружба? Так. А коли діти б'ються, це дружба? Ні. А коли пригощають один одного та всім діляться, це дружба? Так. Ну, дітки, й на завершення послухайте прислів'я про дружбу. Друга шукай, а знайдеш – тримай. Друзі пізнаються в біді. І пам'ятайте, хороші друзі у того, хто сам вміє бути хорошим другом. І на цьому я з вами прощаюся. До нової зустрічі!